Усім привіт! Мене звати Маріанна, і сьогодні такий день зі мною, як проходить моя субота. Хоча вона зазвичай у мене майже півробоча. Я провела вже англійський розмовний клуб і провела два уроки. І після цього я вже вільна і можу робити свої наступні плани, які я запланувала за сьогодні. За вікном досить сонячно, але коли ти живеш на п'ятому поверсі, досить проблематично зорієнтуватися, який одяг одягати в Іспанії, тому що, як правило, в кімнатах, в квартирах дуже прохолодно, а на вулиці натомість зовсім все інакше. Але якби не це не страшно, у нас приблизно зараз 17-18 градусів. Ось тому зовсім дуже гарна нагода надягатися не занадто так тепло і не занадто холодно. Ось. Тепер я буду зараз збиратися. У мене зараз на комоді такий, скажімо так, вже новорічний настрій, тому що я вже встановила невеличку ялинку, трошки зірочка різдвяна, вона трошки вліворуч, але нічого, я трошки полагоджу, вона зараз така оздоблена різними дзвониками. Мені так здається, що краще, аніж коли забагато іграшок, на мою думку. Що ви думаєте стосовно цього? І також ще вчора в Теді я придбала ось таку, як би сказати, скринічку, в якій я буду зберігати. Ну, тут не все, звичайно, це лише тільки база. Тут у мене олія для кутикули, ремувер для кутикули звичайний лак для нігтів. І придбала також ось такий скляний, як би сказати, ємкість для того, щоб наливати різну рідину і розмикати пензлі від гель-лаку і для інших певних цілей. Я таку бачила у певної іспанської блогерки і бачила на AliExpress, але я не дуже люблю чекати з AliExpress, тому я неочікувано вчора знайшла таку красу, вона коштувала 1,55 євро. Ось, тому поки чекаю, щоб доїхали інші матеріали. Але дуже гарна, симпатична скринька. В тому сенсі, що оскільки в мене тут сонячна сторона, і ну, мені здається, що дуже небезпечно для лаків, їх треба тримати у сухому темному приміщенні, тому ця скриночка плюс-мінус виконує свою функцію. Ось. І стосовно, зараз буду я фарбуватися, у мене тут велика косметичка різних косметичних засобів, напевно, мені здається, на років 20. Ладно, я це вже перебільшила. Тому зараз буду фарбуватися і збиратися на вулицю. Так, тепер я дістала свої продукти з демакіяхи і зараз буду показувати, що я буду зараз наносити на себе. Так як оскільки я вже свої повіки на них нанесла пігмент від Makeup Revolution, тому зараз буду використовувати інші допоміжні мої матеріали. Перш за все почну з того, що я використовую рум'яна від Kiko у відтінку Better Coral, колекція Dolce Diva. Я не певна, що вона зараз є в інших магазинах Kiko, але купляла її на знижках.
І зараз буду однією рукою вам показувати. Тобто ось такі пігментовані коралові рум'яна, дуже пігментовані, я вам скажу, і вони мені подобаються. Ось, єдине, що в мене тут кришка трошки постраждала від падіння, але сам рефіл міцний. Хоча, попри те, що в мене падали зовсім інші продукти від Kiko, і вони розбивалися. Наступне в мене консилер від NYX Can't Stop Won't Stop. В мене ще був інший консилер, десь я прикріплю, сподіваюсь, з такою рожевою кришечкою серед нових. Але я віддала його мамі, тому я вирішила для себе взяти інший ніксовий продукт. Зовсім хороший консилер, прикриває всі свої якісь певні недоліки, прищики, і що вам необхідно прикрити. Бо я особисто, чесно, відверто, я не користуюся тоналкою, я лише консилер використовую для таких якихось замаскувань недоліків. Далі, наступне — це хайлайтер. Мені здається, це хайлайтер, який переплюнув, напевно, всі люксові сегменти, можливо, я його дуже обожнюю. Це Makeup Revolution Highlighter Reloaded Raise the Bar відтінок. Тобто він такий більше золотистий, а на сонечку взагалі супер краса. Ось. І єдиний мінус, що просто тут дуже крихка кришка, і вона розламується. Далі я би хотіла поговорити про продукти для брів. Такий ось механічний олівчик від LCF. У мене, на жаль, щось з фокусом дуже все сумно. Відтінок 1, бо ж чомусь він не бачить, я не можу зрозуміти чому. Ось, тобто тон 1. З однієї, з лівої сторони тут щіточка, а справа автоматичний олівчик. Я, чесно кажучи, перепробувала вже, напевно, різні продукти для брів, але я зупинилася саме на олівці, тому що в мене такий тип брів, коли не треба наносити занадто багато продукту, тому що мої брови стануть ще в два рази більші. Тому краще підмалювати певні якісь пропуски, і все буде нормально, і цього достатньо. Якщо, наприклад, я не хочу малювати все це олівцем, в мене є, правда, трошки потерти, туш для брів від Bourjois у відтінку блонд, якщо не помиляюсь, така світла упаковка, тому що я раніше мала відтінок 02 в мініатюрі, але він занадто був темний для мене, тому я зупинилася на тому, що краще взяти такий. Але він не прозорий, він пігментований, але, ну, я би не сказала, що він перекриває всю шкіру на волосках, але все ж таки. Далі останній лот – це олівчик для брів від Kiko. Знову у мене щось з фокусом сьогодні, я перепрошую, відтінку 4. На тестерах можуть, як завжди, бути продукти, наприклад, там 504 таких нумерацій, трьохзначних чисел, але не лякайтеся, це просто старі зразки, тому можуть бути 0,4. Тобто він на тестері був 504, а на новому зразку 4. Дуже мені подобається колір.
Нема назви кольору, просто 04. Ось він такий, дерев'яний, тобто його треба трошки підточувати. Я його обожнюю використовувати як контуром, так і просто звичайним олівцем на всі губи. Але головне, треба його дуже зволожити. Ось зараз нафарбуюся і вам покажу. Так, все, я нафарбувалася. В принципі, може тут в темному приміщенні не зовсім видно, але останнім часом я люблю все по-швидкому, по-натуральному. Ось тут у мене той самий пігмент, але його поки в тіні не видно, на сонці буде вже краще. Ось, останнім часом я дуже люблю пігменти, тому що вони полегшують життя. Коли ти кудись спішиш, ти наніс і все. І акцент ти зробив дуже чарівний. А стосовно мене, хто я така взагалі, про що зовсім мій канал. Мене звати Маріанна, мені 22 роки, я з міста Київ, але зараз я живу в Валенсії. І в наступному році вже буде другий рік, як перебуваю я взагалі в Іспанії. І в моєму профілі, в моєму каналі ви можете побачити різні відео лайфстайл щодо мого життя в Іспанії, про якісь різні відео, які чекають вас незабаром. Тобто тематики стосовно життя в Іспанії. Ось, тому весь канал в мене буде про це.